Вітаю, шановна українська громада Барселони. Сьогодні ми знаходимося на площі Вірей Амат, де вже в 11 раз буде проходити фестиваль української культури «Ucrania Fest». І цю площу ви можете бачити позаду нас. І сьогодні ми тут знаходимося разом з президенткою Української асоціації «Джерело» та засновницею цього фестивалю Ольгою Дзюбан. Добрий день, Ольго. Чого ми можемо очікувати цьогоріч від цього фестивалю, котрий пройде в Барселоні 14 вересня?
Як зазвичай, на початку вересня ми проводимо фестиваль української культури на ось цій площі Вірей Амат в серці Барселони. Запрошуємо всіх українців, сімей, з сім'ями, з дітками, дорослих, маленьких, всіх, всіх українців, жителів Барселони та навколишніх містечок. Також українці з всього світу. Запрошуємо вас на цей фестиваль, щоб показати нашу культуру, щоб розказати світу про те, який український народ.